Відновити економіку, перемогти бідність, підвищити зарплати, пенсії та створити такі умови праці, аби українці не їхали шукати кращої долі за кордоном. Про це під час зустрічі із жителями Коростеня говорив кандидат у президенти України Олег Ляшко.
Я йду в президенти, щоб навести порядок і підняти Україну з колін, повернути повагу до людей праці, дати молоді перспективу, вернути з Польщ, щоб працювали і заробляли в Україні. Нам треба сильна економіка для того, щоб не побиратися, відновлення виробництв, нові робочі місця. Боротися треба не з пам'ятниками, не з могилами, а з бідністю боротися треба. Президент Ляшко верне ваших дітей в Україну, дасть їм роботу, зарплату, перспективу і нормальне життя.
А разом із тим, щоб люди відчули це нормальне життя, потрібно відновити мир і повернути території, зазначає лідер радикальної партії Олег Ляшко. І одразу ділиться, яким чином це планує зробити.
Я готовий вести переговори з Путіним, з Трампом, з ким завгодно, заради того, щоб повернути мир і території. Друге, для того, щоб перемогти в цій війні, треба бути сильними. Коли ми будемо сильними, матимемо сильну економіку, сильну армію, сильну дипломатію. Щоб президент не ходив по всьому світу, не принижувався за кредитами. Ми самодостатня країна, яка може від трусів, носків до космічних кораблів все робити. Земля належить українцям, виробництво вернути робочі місця, агропереробку, заборонити торгувати сировиною і торгувати тільки готовою продукцією. Тоді буде жити село і буде жити Україна з президентом Ляшком.
Уже поза сценою у вільному спілкуванні з людьми народний кандидат у президенти нагадав і про ефективне впровадження державної підтримки пільгових категорій населення.
Я поміняю бюджет, і закон про соціальний захист чорнобильців буде виконуватися, так само, як і по дітях війни. Щоб люди, яким держава обіцяла, закони треба виконувати. А інакше що це за держава, яка тільки грабить, бреше і не виконує закони.
Від почутого сотні коростенців, які прийшли на зустріч із політиком, почали висловлювати йому свою прихильність. А від деяких Олег Ляшко навіть отримав зізнання у коханні.
Ангела-хранителя вам. Я вас люблю.
Дякую, дякую.
Сонце світить для вас.
Да.
Ви наш президент.
Це сонце, дякую.
Ви наш президент. Ура! Ура!
Це сонце світить для всієї України.
Ура! Для всіх, да.
При президенті Ляшку буде мирне, чисте небо.
Да. Сонце світить.